Гувер Колінспотворене кохання, частина 68. Ноги в мене підкошуються, і я валюся на коліна. Впевнена, що це його авіакомпанія? Голос у мене настільки наляканий, що я ледве впізнаю його. Такий самий наляканий, як був у мами, коли це сталося минулого разу. Мені було тоді всього 6, але я пам'ятаю кожну дрібницю, аж до піжами з місяцем та зірками, яку одягла того вечора. Пам'ятаю так чітко, начебто це сталося вчора. Батько виконував внутрішній рейс. Відразу після вечері ми увімкнули телевізор і побачили, що якийсь літак розбився через відмову двигуна. Усі на борту загинули. Пам'ятаю, як мама дзвонила до авіакомпанії та в істериці намагалась з'ясувати, хто керував літаком. Через годину ми нарешті дізналися, що розбився не татовий рейс, але ця година була найстрашнішою в нашому житті. До сьогоднішнього дня. Я біжу до кімнати за мобільником і набираю номер брата. Ти намагалась до нього дозвонитись? Питаю я, повертаючись до вітальні. Хочу сісти на диван, але чомусь на підлозі мені спокійніше, тому я знову встаю навколішки, немов по молитві. Мабуть, це є молитва. Так, дзвоню, постійно, йде переадресація на голосову пошту. Дурне питання. Звичайно, мама намагалась дзвонити. Я ще раз набираю номер, але теж чую повідомлення голосової пошти. Намагаюсь заспокоїти маму, хоча усвідомлюю, що це марно. Поки ми не почуємо голос брата, жодні слова не допоможуть. Зараз зателефоную до авіакомпанії, говорю я. Якщо щось з'ясую, повідомлю. Мама навіть не прощається. По домашньому телефону дзвоню в авіакомпанію по мобільному Майлзу. Я набираю його номер уперше в житті і молюся, щоб він зняв слухавку. Як не страшно мені за Корбіна, в голові проноситься думка, що вони з Майлзом працюють в одній фірмі. У животі у мене все перевертається. «Алло?» – вимовляє Майлз після другого гудку. Голос у нього трохи здивований, ніби він не може зрозуміти, навіщо я дзвоню. «Майлзе!» – скрикую я зі страхом та полегшенням. З ним все гаразд, з Корбіном все гаразд. Мовчання. Чому він мовчить? Про що ти? Літак! Розбився літак! Мені казала мама. Корбін не відповідає на дзвінки. Де ти? – швидко питає Майлз. Вдома. Відкрий мені. Я відмикаю двері, і Майлз відразу входить, все ще тримаючи телефон поряд з вухом. Насамперед кидається до дивана і включає телевізор. Він швидко клацає кнопками пульта, доки не натикається на випуск новин. Дзвонить кудись, потім бере мене за руку. «Іди до мене», – каже він і притягує до себе. Упевнений, з ним все гаразд. Я притискаюсь до грудей Майлза, але його слова мене не заспокоюють. «Гері», – вимовляє Майлз, коли на нашому кінці хтось відповідає на його виклик. Це Майлз. Так, уже чув. Хто керував літаком? Довге мовчання. Мені страшно на нього подивитись. Мені страшно. Дякую, каже Майлз і тисне на відбій. Все в порядку, з Корбіном все добре, з Ієном теж.
Я плачу від полегшення. Майлз підводить мене до дивана і сідає поруч із собою. А бере в мене телефон, натискає кілька кнопок і підносить до вуха. Доброго дня, це Майлз. З Корбіном все добре. Пауза. Так, з нею теж. Я передам, щоб уранці вона вам зателефонувала. Знову пауза. Нарешті Майлз каже до побачення і кладе мобільник на диван. Твоя мама, я вже здогадалась. Майлз подзвонив моїй мамі, і цей простий жест змусив мене ще сильніше закохатись в нього. Він цілує мене в верхівку, ласкаво гладить по руці. Дякую, Майлз. Він не говорить, будь ласка, не вважає, ніби зробив щось, що заслуговує на подяку. Ти їх знав, тих, хто був на борту? Ні, вони приписані до іншої бази. Імена мені не знайомі. Мій телефон вібрує, і Майлз подає його мені. СМС-ка від Корбіна. Просто хотів повідомити, що зі мною все гаразд, на випадок, коли ти вже чула. Зателефонував до авіакомпанії, з Майлзом теж усе гаразд. Будь ласка, повідом мамі, якщо вона дізнається про катастрофу. Люблю тебе. Я відчуваю ще більше полегшення, тепер я повністю впевнена, що брат дійсно живий. Повідомлення від Корбіна, говорю я, пише, що з тобою теж все гаразд. Майлз сміється. Значить, про мене Корбін питав, так і знав, що він не зможе злитись вічно. Я посміхаюсь. Приємно, що брат сказав мені про Майлза. Майлз продовжує тримати мене в обіймах, і я насолоджуюсь кожною секундою. Коли він повернеться? Через 2 дні. Ти давно приїхав? Пару хвилин тому. Тільки-но поставив телефон на зарядку, тут ти й зателефонувала. Я рада, що ти повернувся. Майлз не відповідає, не каже, що теж радий. Не каже нічого, що може дати мені надію. Тільки мене цілує.